Продукти, за якими я спеціально їду в метро, а також покажу, що цікавого сьогодні кинулось в очі, знижки і так далі. Ходімо зі мною.
А також не забудь приєднатись до мого блогу, буду дуже вдячна, адже стараюсь знімати багато корисного та цікавого контенту.
При вході відразу бачу на знижці ось такі тартільї, вони ж начос, які подають в більшості закладів.
Раніше, якщо були в метро, завжди їх брали, зараз щось не подобаються.
Але вперше бачу ось такі чіпси, вони тут трьох видів.
З паприкою, рихлені з сіллю та класичні з сіллю.
За таку ціну гріх не взяти, беру рихлені з сіллю, паприку не люблю.
До речі, якщо побачите ось такий гуакамоле до начос, наприклад, побережіть гроші, фігня повна.
А от якщо полюбляєте смачне вино, дуже рекомендую ось таке. Раніше завжди брали саме його, зараз просто майже не вживаємо алкоголь, тому не купуємо. Рекомендую ось таку олію з розпилювачем, дуже зручно, вона тут є різна. Обожнюю метро за величезний різновид, ну взагалі всього, але в тому числі і круп. До прикладу, кіноа, подивіться, червона, чорна, біла, насіння чіа, безліч різних круп. Кожного разу можна брати якусь нову. Соуси. Обожнюю ось такий песто, як з томатами, так і класичний. Якщо глянути відділ заморозки, очі просто розбігаються, є буквально все. Любимо брати ось такі пельмені котигорошки, смачненькі, також їх можна знайти в Таврії. А далі відділ, до якого підходимо обов'язково, адже так вигідно купити хамон або прошуто можна лише в метро. Можна, неодноразово брали, але не цього разу, бо той, що на акції, розібрали повністю. До речі, дивіться, що до морозива дуже вигідно взяти на велику сім'ю, наприклад, або компанію кілограм чотириста всього за п'ятсот тридцять гривень. Для любителів круасанів ось такі масляні готуються швидко та дуже смачні. Якщо що, вся наша сім'я так обожнює круасани, що навіть донечку лагідно називаємо наш круасанчик. Жодна поїздка в метро не обходиться без ось такого філе апетитного. Якщо любите міні-сосисочки, рекомендую в метро ось такі. Обожнюємо саме цей сир. До вина, яке показала на початку, взагалі топчик. Ну і звісно, тут вигідно брати брі, камамбер, завжди знайдуться приємні ціни. Стосовно червоної рибки, самі бачите і ціни, і те, що вітрини вже порожні. Але завжди є варіант вже в вакуумі, ціни теж норм. Вау, дивіться, який восьминіг я б взяла, якби знала, що приготую його смачно, а не із поганю, бо я ще та хазяйка. Стосовно заморозки взагалі окрема тема, адже тут є круглий рік, все, все, що завгодно. До речі, якщо любите картопельку фрі, набагато вигідніше купити ось так та приготувати. Зверніть увагу на ось цю локшину рисову, дуже класно. Також в метро завжди можна знайти тунець консервований на різний смак. Різні пасти та карамель від Том зараз ще й на знижці. Примітила, що тут з'явились сублімовані ягоди, є полуниця, малина та вишня. До речі, ось те саме борошно, яке ідеально підходить для приготування мочі або ж моці. А бананове борошно бачу вперше. Цікаво, яке воно на смак. Клас, дивіться, який великий круасан можна зараз взяти всього за тридцять чотири гривні. Не пробувала, але кинулись в очі ось такі готові суміші для приготування страв. Пишіть, якщо пробували, як вам. Для тих, хто любить чорний шоколад та м'яту, рекомендую спробувати ось такі шоколадки. Обожнюю марципанові цукерки Моцарт, як сама, так і на подарунок, і завжди вигідніше їх брати в метро. От дивіться, сімсот п'ятдесят грам лохини всього за двісті шістдесят гривень. Ну а що ми сьогодні купили, дивіться в наступному відео розпаковка чек.